Захист яблуні та груші в другій половині літа. В принципі, з більшістю проблем ми вже впоралися, але у нас ще залишається ризик зараження наших плодів паршею. Як її розпізнати і що вона взагалі робить? Це хвороба грибкова. Перш за все, ми дивимося на наші листочки. Якщо у нас листочок рівномірно зафарбований, ось такий темно-зелений, то проблем у нас немає. Як тільки на ньому з'являються світло-зелені плямки, такі, можна сказати, трохи маслянисті, це і є перша ознака ураження паршею. Спочатку зелені плями, потім це розростається по листочку, перетворюється в такі темно-коричневі, наче як підсохші плямки. Далі у нас іде ураження плодів, на плодах з'являються теж характерні язви, і наші плоди не зберігаються. Вони дуже швидко псуються, вони втрачають товарний вигляд і взагалі їх не дуже хочеться споживати. Контролювати цю хворобу, оскільки денні температури в нас вже достатньо високі, не всі системні препарати можуть ефективно працювати, ми використовуємо контактний захист, який у нас працює профілактично, тобто препарати контактні, вони залишаються на поверхні, не проникаючи всередину плодів, не накопичуючись в них і захищаючи від проникнення патогену. Працюємо профілактично, пару обробок і проблем точно не буде. По діючим е, речовинам, значить, це у нас препарат або Манзат, або Пенкоцеб, в залежності від того, який у вас об'єм обробок. Пенкоцеб – це у нас, умовно кажучи, відерна доза. Манзат – це у нас більше пакування для більших об'ємів. До речі, препарат є також додатковим джерелом марганцю та цинку, так створена його формула. Це дуже добре впливає на закладку плодової бруньки і взагалі мікроелементи, вони дуже важливі в живленні наших яблунь. Єдине застереження, треба читати інструкцію, препарат несумісний з багатьма фосфорвмісними сполуками. Якщо ви додаєте монофосфат калію або інші фосфорні добрива, то потрібно вносити їх окремо від цього препарату. По шкідникам в спеку незмінною нашою проблемою залишаються кліщі. Кліщі, які вражають листя, і галовий кліщ, павутинний, купа різних видів. Фотографії, які прикріплю, як це виглядає, вони бувають зовсім різні, по-різному виглядають пошкодження, але проблема одна: вони висмоктують сік з наших рослин, рослина не може розвиватись. Нам потрібно отримати велике якісне яблуко, а воно не може наливатися, тому що хтось висмоктує життєві соки з нашої яблуньки. Препаратів у нас тут достатньо багато, як від природнього походження акарамік на основі абамектину з дуже коротким терміном очікування, так у нас і Санмайт є, який високоефективний проти різних стадій різних кліщів, так і Балазо, класичний перитроїд. Вибираємо в залежності від того, в яку погоду обробляємо. Якщо температура трошки нижча, якщо обробляємо, коли сонце не активно рано вранці, можна акарамік використати на більш пізніх стадіях дозрівання, на більш ранніх можемо використати Санмайт. Тобто тут у нас достатньо широкий діапазон.
Є різна кількість препаратів, всі вони абсолютно однозначно ефективні. Тепер те, що нестандартне і від чого не всі знають, як врятувати свій садок. Особливо, якщо ви навесні не робили профілактичне омивання дерев олеміксом, якщо ви не знищили зимуючу стадію щитівки, то ви можете стикнутись е, уже цього року на вашому врожаї, коли ви берете ваше яблучко, воно у вас все в червону цяточку. Ось це є ознака, що у вас садок заражений щитівкою. І якщо такі плоди можна їсти, вони просто втратили товарний вигляд, то для дерева це смертельна небезпека, тому що щитівка дуже швидко висмоктує дерево, і вона не просто так, як кліщ під'їдає, а дерево ваше засохне. Коли вона розповсюдиться, вона ще й з яблунь, з груш переповзе на інші культури, вона уразить і кісточкові, і черешню, і абрикоси, і це велика небезпека. Для того, щоб її побороти, якраз, звісно ж, в ідеалі використати феромонну пастку і спіймати саме момент виходу в липні нашого покоління, коли вона ще не залізла в новий щиток, не закрилася непроникною практично ні для чого оболонкою, але все одно, якщо ви знаєте, що у вас щитівка була, якщо ви побачили ось так, як на фото на стовбурі її щиточки, якщо у вас були червоні цяточки на яблуках минулого року, то використовуємо Аплауд. Зробити дві обробки за сезон в липні, так, щоб максимально проконтролювати якраз її молоде покоління, знищити його, наскільки це можливо. Це вам ще один препарат в скарбничку для боротьби з білокрилкою. Він дуже ефективний, особливо в закритому ґрунті, тому що в нього є фумігантний ефект, тобто він випаровується і працює, ну, умовно кажучи, як дихлофос проти білокрилки. Для Вона у нас, наскільки відомо, розвиває дуже швидко резистентність, тому що в неї величезна кількість поколінь, в неї величезна кількість яйцекладки, тому додатковий препарат вам значно полегшить роботу на овочах, якщо вона у вас, звісно, є. Балазо, до речі, також має високу ефективність проти щитівки, тому можна використовувати комплексно. Якщо ви знаєте, що у вас є ця проблема, ви можете використати аплаудом три обробки, але не більше двох поспіль. Так от, дві обробки аплаудом, одна балаза, потім знову аплауд. Це також, щоб перекрити максимально сезон і для того, щоб знизити популяцію, ну, наскільки це, в принципі, можливо буде. Щодо груш, то ще специфічною проблемою зі шкідниками може бути мідяниця. Також, якщо ви навесні не пропрацювали олеміксом, можете з нею стикнутися. Перші ознаки, коли у нас листячко виглядає так, наче полито цукровим сиропом. От воно просто аж капає все з листя, з плодів, виділяється, ну, скажімо, такий солодкий на вигляд сироп. Це вже працює медяниця, вона дуже швидко розповсюджується, велика кількість у нас поколінь, вона також дуже шкодить нашим деревам. І той же самий акарамік, він пропрацює у нас не тільки від кліщів, він там і від трипсу, наприклад, працює, але також добре працює і від медяниці. Якщо бачите перші ознаки, одразу обробляємо. Тепер щодо підживлень. В другій половині літа, як в принципі на більшості культур, нам уже не потрібна велика кількість азоту, тому ми його знижуємо по максимуму.
Добрива, які ви застосовуєте для поливу, для підживлення по листочку, мають містити або його мінімальну кількість, або взагалі бути без нього. Тобто по листу це у нас може бути монофосфат калію. Нам калій вже потрібен для того, щоб накопичувались плоди цукрами, щоб вони збільшувались у нас у розмірі. Або ж даємо комплексне п'ять п'ятнадцять сорок п'ять, шість вісімнадцять тридцять шість, ось щось в такій формуляції. І під корень, і по листу. Так само, як і на винограді я розповідав, не забуваємо за кальцій. Особливо зелені, жовті яблука, той же самий голд. Якщо ви не хочете стикнутися з гіркою ямчастістю, це ураження плодів, коли у нас на дозрілих плодах з'являються такі місця, ніби як вдавлені пальцем, вони більш темні, м'ягкуваті, плід від цього дуже погано зберігається, швидко псується і доведеться їх всі виконати, вони й до середини зими не долежать. Так от, це нестача кальцію по аналогії з вершинною гниллю на наших овочевих. Кальцій нам додатково, я нагадую, потрібен для того, щоб ущільнити клітинну стінку, вона стає більш міцною, менше вражається шкідниками, менше вражається хворобами, підвищується значно якість плодів, менше розтріскування. Якщо у вас, наприклад, постійні зливи, велика кількість опадів, то це також буде доброю профілактикою розтріскування. І той же Амалгерол Есенс за рахунок амінокислот, який буде ще й підвищувати еластичність цих зміцнених клітинних стінок, у вас також зменшиться розтріскування плодів. Так що, якщо тільки бачите, що на ваших яблуках пішли тріщини, одразу даємо антистресант, знижуємо поливи, якщо ви надмірно поливаєте, і це у нас не залежить від опадів. Обробляємо тим же бесткуром, наприклад, біологічним нашим препаратом, для того, щоб на цьому тріснувшому яблучці не заселилися спори сірої гнилі, моніліальної гнилі. Воно все це зробить профілактику, яблучко заросте, так, залишиться трошки дефектоване, але і воно буде цілком смачне, нормальне, його можна буде їсти. Останній момент, не втомлююсь нагадувати, правильний прилипач для якісного розтікання, для максимального покриття листочку, особливо якщо ви працюєте в прихованих зонах, коли вітерець легкий. Тобто скаба всі ці проблеми вирішує. Ви легким туманом дерево обробила, розчин розтікся, зменшення кількості робочого розчину, підвищення його ефективності. Я це розповідаю в кожному ролику, і це дійсно так.